Я впевнений в тому, я не впевнений, це невірне слово, я знаю точно, що Рінат Ахметов врятував Україну в дві тисячі чотирнадцятому році. Я повторюсь, Рінат Ахметов врятував Україну в дві тисячі чотирнадцятому році.
Яким чином?
Я дуже хочу, щоб колись, коли-небудь, після перемоги, звичайно, нашої, в інтерв'ю мені Рінат Леонідович про це розповів. Я взагалі вважаю, що по сумі того, що Рінат Ахметов зробив для України, не лише в чотирнадцятому році, а протягом е, навіть двадцять другого року, ця людина заслуговує на те, щоб бути Героєм України. Я свідомий з того, що кажу.
Угу.
Е, це не тому, що, це не тому, що ми дружимо з ним, а це об'єктивна реальність, це факт.
Це не говорить ваша дружба? Угу.
Це настільки гідна людина, настільки е, красива людина, настільки людина, яка любить свою батьківщину, що я думаю, коли про, про його вчинки дізнаються усі українці, він буде Героєм України, якщо не номінально і не отримає зірку, він буде Героєм України для всіх українців.
Чому тоді ми про це не дізнаємося? Вже багато років.
Тому що він дуже скромна людина і тому що він не любить давати інтерв'ю. Але я повторюю, після нашої перемоги я певен в тому, що в інтерв'ю мені чи не мені він розповість те, про що я зараз.